Чи потрібний лейбл музиканту? У суспільстві досі існує думка, що незалежний музикант не зможе далеко пробитися без допомоги умовного дяді-продюсера чи величезної команди з лейблу. І знаєте, хоч ця думка і є досі поширеною, зараз це вже далеко не так. Адже раніше ти мав пробиватися через квоти на радіо, прориватися на телебачення і башляти редакторам за те, щоб хоч якось вибитися в ротації. Ну і звісно, самостійно зі своєї кишені заплатити кеш за те, щоб тебе записали на студію звукозапису. Ну а сьогодні ти можеш записати свій вокал на диктофон телефону, створити інструментал в умовному Fruity Loops, а далі звести це все добро і самостійно залити на стрімінги. Ти можеш вже не домовлятися про ротацію на телебаченні чи на виступ на якомусь ранковому шоу. Якщо ти цікавий і самобутній, тобі достатньо просто записати декілька класних відео у TikTok. Ну, при тому не заключаючи угоду з дорогим продакшеном. Та блін, при потребі ти можеш поєднувати роль і артиста, і сонграйтера, і кліпмейкера, і контентмейкера, і піар-менеджера, і саунд-продюсера в одному обличчі. Ну і тут я хочу передати привіт Давиду Голубенку, адже якби у добі було не двадцять чотири години, а хоча б двадцять вісім, Давид з легкістю поєднував всі вище перечислені ролі, адже він сам пише музику та текста, сам може створити обкладинку, ну і в разі чого сам себе зняти на камеру і при потребі замонтажити собі ахіренний кліп. І йому тільки вісімнадцять років. Так от, описавши все це, я хочу повторити питання, чи потрібний музиканту лейбл? Ну і щоб не затягувати, я одразу скажу відповідь. На це питання ти маєш відповісти сам. Для тебе лейбл, в першу чергу, це інструмент, який потрібно правильно використовувати. Він може одночасно дати тобі і можливості, а може і обрізати твої крила. Ви на каналі Волосата Культура, давайте розбиратись. Але перед цим попрошу поставити лайк, підписатися на цей канал, ну і звісно, залишити свій фідбек у коментарях. Приймаємо його у будь-якому вигляді. Ну і звісно, це відео було б неможливо без вашої підтримки та без роботи Збройних сил України. Будь ласка, не забуваємо донатити для наших захисників та захисниць. Актуальний збір залишаю в описі до цього відео. Передусім давайте визначимо, а що таке лейбл. Лейбл – це компанія, що займається виробництвом та просуванням, ну і звісно розповсюдженням музичних треків. Вони можуть також допомагати артистам у розвитку кар'єри, управлінні правами на музику та багато в чому іншому. Історія музичних лейблів починається ще у дев'ятнадцятому столітті з появою перших фонографічних компаній. З того часу роль лейблів значно еволюціонувала. У сьогоденні основні функції музичного лейбла включають відкриття та розвиток талантів, виробництво, маркетинг, дистриб'юція музики та багато чого іншого. Перейдемо до прикладу. Давай гіпотетично уявимо, що ти класний вокаліст. Ти не знаєш, як грати на музичному інструменті, ти розумієш, що з тебе такий собі сонграйтер, але ти точно викупаєш, що ти мега харизматична особистість, яка прагне показати себе світу. В такому випадку тобі потрібний буде менеджер, який буде контролювати всі твої процеси.
Ну а також сонграйтер, який напише тобі хіт, саунд-продюсер, який зможе задати тобі мелодику, ну і звести твій вокал з музикою, маркетолог, який підкаже, як правильно тобі подати композицію, ну і, звісно, дистриб'ютор, який правильно завантажить твої треки на стрімінгові сервіси та подбає про авторські права. Ну, я ще можу туди додати ес ем емщика, який тобі розкаже, як правильно взаємодіяти з аудиторією через соціальні мережі, піарника, який допоможе налагодити контакти з ЗМІ, режисера. Ну, коротше, лейбл тут має змогу допомогти тобі всім, чим можна, аби ти розкрився. Але є нюанс. Фішка в тому, що тобі потрібно зрозуміти, наскільки вони вірять у тебе. Якщо вони бачать у тобі майбутню зірку, що може завоювати серця мільйонів шанувальників, то вони охоче вкладатимуть гроші і зусилля, сподіваючись на великий заробіток у майбутньому. Якщо ваші шанси на успіх їм здаються сумнівними, ну, вони можуть обмежитись допомогою з відеокліпом або невеликим просуванням. Якщо вони майже не вірять у ваш успіх, але все одно хочуть дати шанс, ну або перевірити, наскільки ваша музика може бути актуальною, то вони можуть випустити її на стрімінгові платформи або дати декілька класних анонсів у соціальних мережах серед лояльних блогерів чи артистів. Лейбл не просить вас за це платити. Натомість їх цікавлять ваші треки, які потенційно можуть стати хітами. Іноді вони можуть навіть запропонувати вам фінансування за повне право на ваші пісні. Основна вигода від співпраці з лейблом полягає у потужному просуванні та управлінні кар'єрою артиста, що, однак, вимагає довготривалого, хоч і не довічного зобов'язання. Зазвичай контракт з артистом укладається на термін приблизно від трьох до семи років, після чого його можуть переглянути, а також потім заново оформити. Протягом цього періоду артист мусить задовольнятися невеликою зарплатнею, в той час як його концерти можуть збирати величезні зали. Головне тут знайти правильний момент для виходу і чи варто взагалі зв'язуватися з лейблом. Це пов'язано з тим, що багато талановитих музикантів не мають навичок управління. У сучасному світі будь-який музичний проект є продуктом, який вимагає зусиль не лише у створенні самої музики, текстів, ну і, звісно, аранжувань, а у продакшені, виконанні маркетингового плану, ну і багатьох інших аспектах управління та менеджменту. Уявіть собі умовно Біллі Айліш без потужної підтримки її лейбла, без професійно створених музичних відео, без стильних образів, які розробляються цілими командами, без оглядів її треків у відомих медіа і без ефективного розповсюдження її творів на YouTube. Ну і, звісно, без участі в популярних телевізійних шоу. Швидше за все, її слава була б значно скромнішою, і вона могла б не отримати стільки Гремі та інших музичних премій. Ніхто не заперечує талант самої артистки і ніхто не заперечує, що її брат – це справжній музичний геній. Але все ж таки, чи не корисний був той поштовх від лейбла, який, до речі, став можливим завдяки їхнім батькам, які відомі у Голлівуді? Коли варто підписати контракт з лейблом? Підписання контракту з лейблом – це великий крок у кар'єрі будь-якого артиста. Тому важливо знати, коли саме це зробити. Ось кілька ситуацій, коли це може бути вигідно.
Перше – це коли ви готові до наступного кроку. Якщо ваша музика вже має слухачів, ви активно виступаєте і вам потрібна підтримка для подальшого зростання. Ну і тут лейбл може допомогти просунутися на новий рівень. Друге – це коли ви розумієте умови. Важливо повністю розуміти умови контракту, які вам пропонують. Третє – це коли лейбл дійсно зацікавлений у вашому розвитку. Якщо лейбл показує істинну зацікавленість у вашій музиці та має конкретний план щодо того, як вони можуть допомогти розвинути вашу кар'єру, це хороший знак. Четверте – це коли ви потребуєте ресурсів. Лейбл може забезпечити доступ до професійних студій звукозапису, маркетингу, розповсюдження та інших ресурсів, які можуть бути недоступні для самостійних артистів. П'яте – це коли ви готові до компромісів. Працюючи з лейблом, можливо, доведеться йти на певні компроміси стосовно креативного контролю чи, наприклад, фінансових умов. Якщо ви готові до цього і вірите, що переваги співпраці переважають потенційні недоліки, це може бути правильним рішенням. Коли краще не звертатися до лейблу? Музичні лейбли пропонують значні ресурси та підтримку, але не всі артисти відчувають потребу у такому типі співпраці. Не потрібно зв'язуватися з лейблом, якщо ви вже самостійний артист, який вже має сильну фанбазу, і ви чітко розумієте, що потрібно для того, щоб її утримувати. Музиканти, що успішно використовують соціальні мережі та інші платформи для безпосереднього зв'язку зі своїми прихильниками, можуть не відчувати потреби у додатковому просуванні з боку лейбла. Артисти, які цінують свободу понад усе, також не зацікавлені у тому, щоб мати співпрацю з лейблом, адже лейбл передусім дає певну цензуру, а також може накладати якісь певні обмеження стосовно творчості. Також в лейблі не будуть зацікавлені ті музиканти, які спеціалізуються на дуже нішевих жанрах. Артисти, чия музика звернена до вузько спеціалізованої аудиторії, можуть не потребувати масштабного просування, яке пропонують великі лейбли. Також незацікавленими в лейблі можуть бути музиканти-ветерани, які вже мають стабільний дохід і визнання. Досвідчені артисти, які вже заробили репутацію та фінансову незалежність, можуть вибрати самостійний шлях, щоб зберегти більше прибутків та контролю над своєю творчістю. Дуже важливо, щоб кожен артист індивідуально оцінив свої потреби, цілі та умови ринку, перш ніж приймати рішення про підписання контракту з будь-яким лейблом. У майбутньому відеоролику мені б хотілося б розповісти про те, які лейбли є в Україні і з якими варто мати співпрацю. Ну а поки я хочу попросити вас про лайк, підписку та ваш фідбек у коментарях. Також хочу нагадати про наш обов'язок, а саме донат на Збройні Сили України. Актуальний збір залишаю в описі під цим відео. Щиро вдячний за ваш перегляд та до нових зустрічей!